Життя дорожчає. В Україні стрімко зріс долар, за нього вже просять дванадцять гривень з хвостиком. Зріс бензин чотирнадцять гривень. Злетіли ціни на продукти на двадцять відсотків. І це ще не кінець. Уряд обіцяє підвищення тарифів на енергоносії. Що робити? Вітаю, я Оксана Гнатишин в програмі «В об'єктиві» на другому телеканалі. Сьогодні говоримо про те, як українцям пережити новий період в українській історії, в українській економіці. Знаємо, що уряд запроваджує різкі рішення, і вони кажуть, усе для того, щоб врятувати економіку нашої країни. Як при цьому поводитись громадськості? Рекомендують затягнути паски. Наскільки це можливо, як це зробити? І свої рецепти нам сьогодні на важкі часи скажуть експерти, які сьогодні є з нами в студії. Зокрема, це я рада вітати. Почнемо з жінки. Зокрема, з нами в студії сьогодні економіст-науковець Ольга Мних, яка розкаже, як шоковою економічною терапією дають собі раду і в Україні, і в інших країнах, якщо буде така можливість. Також з нами Степан Досяк, який є представником Асоціації перевізників Львівщини. Які настрої серед власників транспортних засобів і транспортного бізнесу, ви нам, сподіваюся, розкажете. І в студії до нас завітав Тарас Погребняк, директор будівельної компанії «Аеробуд-Захід», який розкаже, як збираються економити і як відіб'ються економічні проблеми, можливо, вже відбились на будівельній сфері, на будівельній галузі. Але спершу ми покажемо нашим глядачам невеличкий сюжет.
Після Майдану українці затягують паски. Казна порожня, курс гривні до долара падає щодня. Заробітна плата знецінюється. Ті львів'яни, які взяли кредити у валюті півроку тому, зараз у борговій ямі.
І я та, і працюю, і я на пенсії, і я не даю ради. У мене банківський кредит, я в дуже важкому стані. Я в шоці. Треба, напевно, ще два майдани, щоб це все виправити. Ви знаєте, я шокована. Я українка, я ніколи, кажу, взяток. Я лікар сама, я ніколи взяток від своїх пацієнтів не брала. І от тому так і живу.
На ринку покупці купують найнеобхідніше – хліб, молоко, риба. На фруктах вже економлять. Ціни виросли вдвічі, споживчий кошик спорожнів.
Ну, а якщо піде газ так, як він як планується, то ви мені вибачте. Люди дуже бідні, дуже тяжко. Лікарство страшно дороге. То взагалі то неможливо таке при наших зарплатах, при пенсіях так піднімати ціни.
Українські великі підприємства втратили російські ринки і шукають нові ринки в Європі. Поки йдуть пошуки, бізнесменам скрутно, але це явище також тимчасове.
Найперше, звичайно, це шукати для підприємців це ринки збуту, тобто те, що було назовні. Зараз переорієнтація з Росії на Європу, і це, до речі, у Львові, та не тільки у Львові, всій Україні дуже добре відчувається. Підприємці хочуть, і вони знають, відчувають, що вони можуть продавати свою продукцію В Європі єдине, що там треба вміти працювати на тих ринках.
Українці готові потерпіти, економити та перечекати злидні. Головне, аби не було війни, кажуть люди. І в пам'ять про Небесну Сотню ця країна варта того, аби її будувати разом.
Ми повернулись. Отже, перше питання до пана Погребняк. Долар виріс, ви вже порахували збитки власні?
Доброго дня. Ну, ми продовжуємо рахувати, тому що долар не зупинився рости, і тому кожного дня, кожного тижня наші послуги мають іншу ціну, і тому зараз важко сказати, на якій ціні ми зупинимося, чи зможемо зупинитися.
Витрати є, я так розумію. Яким чином ви плануєте ці витрати покривати?
Ну, безперечно, чіткого розуміння зараз немає, тому що е, проблема найбільша з тими контрактами, які тривалі, і ціна в них зазначена і фіксована. Тобто за рахунок яких резервів добре буде, якщо е, від заробітку компенсації хватить, ну, мається на увазі в розмірах заробітку. Якщо цієї суми буде недостатньо, ну, тоді, значить, будуть страдати, напевно, персонали компанії.
Двома словами, як би ви охарактеризували стан, у який зараз галузь? Важко, дуже важко, катастрофічно.
Ну, я думаю, що минулий рік він вже був важкий для будівельної галузі, тому що ті речі, які відбувалися від літа і на протязі півроку, вони вже ускладнювали, тобто питання будівництва, тобто вже були підвищувалися ціни на деякі матеріали, на паливно-мастильні матеріали. Ніяких заходів ми, в принципі, не, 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 не застосовували. З цього року, ну, ситуація ще погіршилась, і зараз важко сказати, до якої категорії проблем це належить, чи це складно, чи дуже складно. Я думаю, що це вже потребує якихось таких кардинальних рішень і, мабуть, тут проблема не в одному будівництві.
В якій перспективі ви зможете підрахувати збитки, чи
Ну, нам треба хоча б розуміти, коли ми зупинимося.
коли ми зупинимося?
Зараз важко, ціни всі міняються, дуже, дуже швидке падіння гривні, дуже швидке ріст цін на всі матеріали, які ми використовуємо в будівництві. Зараз складно сказати.
Добре, дякую. Відповідно до перевізників Львівщини запитання. Долар росте як на дріжджах, бензин відповідно. Чи є паніка серед перевізників?
Ну, паніки на сьогоднішній день такої немає, але ми маємо прив'язку до паливно-мастильних матеріалів, до запчастин. В будь-якому випадку з подорожчанням палива і ми не маємо можливості повноцінно працювати. Ми несемо збитки на сьогоднішній день.
В будь-якому випадку інші міста, так як Київ, Харків, вже працюють по три п'ятдесят чотири. Ми ще в роздумах. З дві тисячі одинадцятого року тарифний план не мінявся. На сьогоднішній день ми живемо на межі виживання. Всі перевізники йдуть в збитках. Чим довше буде затягуватись процес, тим більше, більше машин стануть. Крім того, воно впливає на безпеку перевезення людей. Якщо ми не будемо мати можливість ремонтувати транспортні засоби, ми їх не будемо випускати на лінію. Ми не...
Гаразд, яким чином соціально це вирішити? Ми знаємо, що все зростає, зарплати громадськості не зростають. Ми розуміємо, що буде дуже важка ситуація от тих же ж громадян, які транспортом користуються. Як це можна вирішити, можливо, не торкаючись тарифів, чи це нереально?
Нереально. Навіть той тариф, який обговорювали з три гривні, на сьогоднішній день він вже не актуальний. Мінімальний має бути тариф чотири гривні, бо інакше ми не зможемо працювати. Вже зупиняється дуже велика кількість, зупинилися автобусів, і вона буде зупинятися з кожним днем все більше. І ми без підняття тарифів не зможемо працювати. Ми прив'язані до палива і запчастин.
Гаразд, ми почули думку небагатьох зі сфер, які є в нашій країні, зокрема у Львові, і будівельники-перевізники. Пані Ольга, вас як економічного експерта, чому так? Чому антикризовий закон вступає в дію, ну, більшість його пунктів з липня, так? Чому ми вже маємо такий ажіотаж?
Тому що <clears throat> добрий день, студії. Тому що вважаю, що Україна це в Україні Україна відрізняється від інших європейських країн високою імпортозалежністю, високою доларизацією економіки. І оце підвищення курсу валюти особливо відчутне і для фізичних, і для юридичних осіб. І тому ми маємо такий ажіотаж і на ринку фінансових послуг, так само на ринку нерухомості, і в нестабільній економіці в першу чергу реагують на нестабільність це фінансові ринки і будівельні ринки. А відчувають ті всі негаразди на собі несуть власне населення. Зростають різко роздрібні ціни. І, на превеликий жаль, економіка України відрізняється високим рівнем монополізації, тобто високим тиском олігархічних структур. Я вважаю, що навіть введення того закону з першого квітня і подальші ті зміни щодо підвищення тарифів в найбільшій мірі будуть відчутні для населення малого і середнього бізнесу, найбільший негативний тиск. І в меншій мірі це буде стосуватися ті негативні дії крупного олігархічного капіталу.
Зрозуміло, до будівельників запитання. Можливо, спробуєте оптимізувати свою діяльність, можливо, скорочення працівників. Не розглядаєте таких питань?
Ну, ми всі варіанти ми розглядаємо. Справа в тому, що завжди була проблема з висококваліфікованими працівниками. За їх рахунок скорочувати неможливо. Е, Для утримання самої компанії необхідний певний кількість персоналу, тих чи інших фахівців. І, в принципі, компанія вже на протязі декількох років вона достатньо оптимізовано підійшла до цього року. Тобто говорити про те, що персонал утримувався, ну, умовно називаємо, зайвим, не було такого. Тобто достатньо і так вже оптимізовано. І тут також проблема, за рахунок яких резервів можна оптимізувати. Ну, ну, реально, все виглядає так, що тільки фонд заробітної плати ніким поки що не обмежувався. Мається на увазі в частині зменшення.
Угу.
Тобто держава,
А в частині збільшення,
Податки залишились ті самі.
держава, держава своє забирає,
оскільки, оскільки рі...
Податки залишились ті самі.
замовник, замовник зайвого не заплатить. І залишається знову ж таки населення, яке працює у нас.
Раз, як виживати населенню, коли зарплати не зростають? Це питання, можливо, яким чином ви будете... Не зростає рівень зарплати, але зростає рівень продукти на двадцять відсотків і все решта.
Ну, можна говорити про збільшення ефективності роботи, там, можна, ну, але, але це, да, звичайно, тому що це все, ну, це, ну, це комплекс заходів, які треба вжити.
Ну, це можна говорити. Я тако, я бачу, ви не дуже завзято про це говорите. Це важко.
І їх вжити неможливо без модернізації підприємства, яке знову ж таки потребує якихось коштів і знову ж таки залежне від долара.
Капітальних затрат
Тобто, якщо ми не модернізували компанію вчора, то сьогодні складніше модернізувати за цих умов сьогоднішніх. Говорити про більші обсяги виконання робіт, ну, також, мабуть, складно, тому що кінцевим покупцем чи кінцевим споживачем наших послуг є населення.
споживача.
І чи здатне буде населення оплатити наші ці забаганки?
Це знову ж таки зросте дебіторська заборгованість, так.
Знову ж таки, да, зрозуміло, що це складно. І тут от питання якраз, де цей пасок затягувати?
Палка, палка в двох кінцях. <laughs> Дуже важка ситуація.
Де цей пасок затягнути, розумієте, в якому місці?
Тут таку річ ви сказали, важку для сприйняття, що може погіршитись якість послуг, зокрема від перевізників, технічний стан.
То означає, якщо ми будемо, ми економити вже не маємо куди, ми просто не вистачає коштів на відновлювальний ремонт, то буде означати, що буде небезпечно. Буде небезпечно.
Гаразд, чи готові зараз перевізники ставити певні ультиматуми, що або ми піднімаємо ціни і, і працюємо, або ми бойкотуємо? Чи є якісь такі настрої?
Тут уже настрою немає, фактично ультиматум теж не ставимо, але воно буде приведе до того, призводить вже, що зупиняються машини, зупиняються. На лисій резині ми машини не можемо випустити. Запчастини треба купити і відремонтувати машини, заправити їх так само треба. Несправна машина на лінію не вийде. Автоматично машини зупиняються. То стосується як маршруток, так і таксомоторів, таксі. Так що в будь-якому випадку ми економити не можемо. Ми змушені відремонтувати машину, випускати справно. То є безпека людей. Нема на чому економити.
Пані Ольга, така, як кажуть, шокова терапія. Чи відомі вам приклади з інших країн світу, яким чином відбувається в інших країнах таке?
Відомо, відомо. Це не тільки останні роки, це, згадаємо досвід Польщі, що, політика шокової терапії Лешка Бальцеровича. Суть її в тому полягала, що всі інвестиційні кошти спрямовувалися на розвиток малого і середнього бізнесу, на підтримку привабливого інвестиційного клімату. І хоча заборгованість зовнішні борги Польщі складали на шістдесят чи сімдесят відсотків валового внутрішнього продукту, тим не менше ці кошти були, ці інвестиції були оправдані, тому що вони спрямовувалися основний капітал на модернізацію виробництва. На превеликий жаль, в Україні ця фіскальна політика, яка декларується новим законом, антикризовим законом, не носить інвестиційного характеру. Тобто тут, якщо підвищення тарифів, то питання, а яким чином буде формуватися попит на інвестиційні товари і споживчі товари. Ми не бачимо пільг для розвитку інвестиційного сектору економіки, високотехнологічних галузей економіки. Ми не бачимо ще таких реальних передумов, щоб фінансовий сектор став реальним партнером бізнесу. Хоча в Польщі також була висока частка безробітного населення п'ятнадцять-сімнадцять відсотків, але знову ж таки були створені передумови для перекваліфікації, для входження в Євросоюз. Після того, як Україна стала членом Світової організації торгівлі у дві тисячі восьмому році, ми також не бачимо підвищення інноваційної активності підприємств. Лише кожне восьме чи десяте підприємство інноваційно активним. Після впровадження податкового кодексу у дві тисячі одинадцятому році кількість інноваційно активних підприємств зменшувалася. Тобто, знову ж таки, проблема в тому, хто буде розвивати економіку, на які засади буде відтворюватися економіка. Якщо не буде формуватися попит на інноваційні товари, то ми далі будемо мати модель відтворення старої економіки, неконкурентоспроможної економіки. І на превеликий жаль, ми не бачимо суттєвих змін щодо вирішення проблеми монополізації економіки, створення конкурентного середовища. Тобто, щоб в рівних умовах працювали на малий і середній бізнес і щоб не, не був настільки відчутний негативний тиск зі сторони крупного олігархічного капіталу. В Китаї також в умовах кризи ми бачимо світова криза, а чому менш відчутна для, для економіки Китаю? Та тому що в Китаї китайська економіка не відрізняється такою високою імпортозалежністю. Непритаманна така риса, як доларизація економіки. Там юань панує як національна валюта, там немає обмінних курсів відкрито, а перевага надається національній валюті. А в нас фактично більшість населення попало в ту боргову яму ще в часи підігрітої економіки дві тисячі шостого - дві тисячі сьомого років, коли надавались довгострокові кредити, але в, у іноземній валюті. І фактично наше населення попало в таку велику боргову яму. І працюють рейдери і так далі.
З якої важко вибратися.
Тобто значний тиск боргових зобов'язань, і що приводить до таких негативних наслідків. А ці наслідки ще будуть відчутні до кінця року. Поки фінансовий сектор не стане реальним партнером бізнесу, ми не будемо мати пожвавлення. Поки інвестиції не будуть спрямовані основний капітал в модернізацію економіки, в високотехнологічну галузь, ми не будемо мати сприятливого інвестиційного клімату. Ми не зможемо отримати кредити для розвитку промисловості. Поки не запрацює в дійсності на повну потужність прийнятий в дві тисячі десятому році закон України про державно-приватне партнерство, до тих пір ми не зможемо е, вирішити проблему ресурсного забезпечення малого і середнього бізнесу, про що говорять е, колеги.
В плані виконання запланованих вами робіт, чи є проблеми? Я знаю, що ви, зокрема, ваша компанія у Львові обласний клінічний перинатальний центр, так ви будуєте?
Угу.
Чи виконується це в повному розмірі?
Ну, я скажу так, що, відверто кажучи, є незначне відставання по графіку виконання робіт.
Як ситуація з будівництвом?
Ну, воно зумовлене, ну, перш за все, подіями останніми. Це є певні проблеми взагалі з, з фахівцями, які повинні були працювати. Е, ну і друга проблема — це, мабуть, те, що все-таки був зимовий період, і, а проект був розрахований на проведення робіт в літній час, тому були певні мож-, моменти такі технічні, які потребували дочекатися весни. Ну, але я думаю, що питання буде вирішено, наскільки я знаю, там зараз ну, всі сили направлені на те, щоб все-таки віднайти фінансування, щоб завершити цей важливий для Львова і області об'єкт. Я думаю, що будуть складності, мабуть, вони будуть. Сказати, що буде простіше, я не можу цього сказати, але я думаю, що ну, це такий важливий об'єкт, і ми його, в принципі, розмовляючи з керівництвом всього компанії, я знаю, що ми готові навіть йти на якісь збитки, щоб його завершити.
Щодо інших об'єктів, інше будівництво, чи є небезпека замороження?
Є. Звичайно, що є.
Якщо так взяти сто відсотків вашої роботи, скільки
Імпортні будівельні матеріали також використовуються.
Звичайно, ну, ми, як вже, як вже говорилося, ну, ви знаєте, все залежить від, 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 від того, наскільки цей об'єкт необхідний раз, і що від нього очікував замовник.
зі ста відсотків скільки небезпеки є?
Якщо отримати прибутки, мабуть, що так, то, мабуть, що ці об'єкти можуть бути зупинені, тому що розуміння, на якій ціні ми закінчимо будівництво, зараз немає. Кожний тиждень все міняється, і стверджувати, що наша продукція буде цікава для споживача, зараз я не можу. Можливо, ці об'єкти будуть заморожені. Те, що вкрай необхідно робити чи закінчити, мабуть, що будуть шукатися якісь резерви і завершитись роботу.
Так, і,
Але це, можливо, і в збиток собі.
і можливості отримання кредитів, як будівельними
А, так.
Да.
організаціями, так і зі сторони населення. Довгострокових кредитів під низькі відсотки. Це проблема, знову ж таки, фінансового розвитку фінансового сектора.
Знову ж таки, так, і велика. Перевізники, пане Степане, чи знову ж таки мене цікавить спроба все-таки цю ситуацію злагодити? Ми, роз, ми розуміємо, що тарифи на транспорт будуть рости, але, можливо, у вас є практика, ми тут говорили про світову практику співпраці, хоча б контакту з закордонними представниками такої сфери, як ваш бізнес. Яким чином вони там ладнають з такими проблемами, лагоджують такі проблеми?
Ну, у них таких проблем немає, щоб не відповідав тариф дійсності. То в нас дуже довго в місті продумується і обговорюється той тариф. Інші міста працюють повноцінно. Опрацьовується, що має бути чуть-чуть реальна ціна на паливо на сьогоднішній день, вона є завищена. Но ціни не опускають на паливо. Ми надіємося, що буде розумна ціна на паливо і автоматично буде нормальний тариф, щоб буде можливість працювати. А інших варіантів я не бачу. Здешевлювати, ну, людям зарплату неможливо.
Гаразд, у нас такий трішки песимістичний настрій з'являється. Ми говоримо про сфери різноманітні. Пані Ольга, хочу така рекомендація для пересічного львів'янина, пересічного українця, як скласти цей чи кошик заощаджень, план економії для конкретного українця, яким чином він може це робити?
Ну, тут рекомендації можуть бути для різних, тому що ми маємо, треба чітко знати, яка частка бідного, дуже бідного населення і населення з, з вищими доходами. Це раз. По-друге, якщо ми кажемо про бідне і дуже бідне населення, це в першу чергу вони відчують погіршення структури цього витрат домогосподарств, тому що збільшаться тарифи на комунпослуги і на продукти харчування, значить, зменшаться можливості придбання так званих інноваційних товарів для відпочинку, для, і, і, і для перших таких товарів не споживчих, непродовольчих, це фармацевтичні товари, які різко зростають в ціні. І тому я вважаю, що зараз ми можемо тільки умовно казати, що це соціально орієнтована економіка. Тому що за дві тисячі першого року витрати на медичні послуги зменшилися майже в три рази порівняно з іншими витратами з бюджету. Тобто ми бачимо, що це не стало пріоритетом соціально орієнтованої економіки. І фармацевтичний сектор, якщо так подивитися динаміку, ми бачимо, що не вирішив проблему імпортозаміщення. Значна частка імпортних складових.
І досліджуючи це вже інші проблеми науки, яка частка хворого населення, які можливості оздоровлення. Тобто тут залишається питання відкритим. А яка участь держави у тих проектах, пілотних проектах, які проводилися два-три роки тому, фонд ефективного управління. Ось, як, наскільки відчутні результати населення на собі фактично не відчуло.
Гаразд, про результати, які населення на собі повинно відчувати, ми поговоримо вже через декілька хвилин. Повернемось у студії програми «В об'єктиві».